Добрий день, малята, хлопчики й дівчата. Ви загадку відгадайте та пору року називайте. Кружляє ніжно білий пух. Міняє зайчик свій кожух. Вдягає лиска рукавички. Співають весело синички. Ведмідь в барлозі вже дріма. Яка пора, скажіть? Так, вірно. Пора року зима. А ви знаєте, діти, як називається перший місяць зими? Молодці, місяць грудень. І сьогодні ми з вами зробимо пальчикову гімнастику, яка так і називається «Грудень». Грудень тихо наступає, землю снігом посипає. Подивись лишень сюди. Так це ж зайчика сліди. Де ж наш сірий заховався? Він у білу шубку вбрався. Більше зайчик не боїться ні вовчиська, ні лисиці. Молодці, діти, а давайте ще раз повторимо пальчикову гімнастику «Грудень». Грудень тихо наступає, землю снігом посипає. Подивись лишень сюди. Так, це ж зайчика сліди. Де ж наш сірий заховався? Він у білу шубку вбрався. Більше зайчик не боїться ні вовчиська, ні лисиці. Молодці, діти! Зима – це чудова та гарна пора року. Можна кататися на санках, лижах, гратися в сніжки та ліпити сніговиків. А ще можна виходити на вулицю та гуляти зі своїми друзями. Зима – це час радості, святкового настрою та веселощів. До побачення, малята! Гарні хлопчики й дівчата! До нових зустрічей!